Не заради грошей. Я не милошна. Пройде місяць, добре, що я жива, я получу пенсію. Но я заради людей, бо ти кажу, будеш йти дорогою. Любої ді- дитини витягнеш і в сумку, і ще й заб'єш.
До поліції пенсіонерка Віра Гнатівна звернулася одразу після того, як автомобіль зі злочинцями від'їхав від її будинку у селі Панасівці. А перед тим двоє незнайомців прийшли до її хати і запропонували трохи заробити.
Каже до мене, дайте мені дві банки, бо ми тут у вашої сусіди будемо купляти мед.
Бабця хотіла допомогти чоловікам, та й гроші їй не завадять, тож і погодилася продати банки, хоча гості й видалися підозрілими.
В сірій кофті і кап- капюшон натягнув таку капюшон аж на саму бороду, щоб не впізнати.
Розплатилися покупці 500 гривневою купюрою. Аби дати здачу, пенсіонерка полізла до свого сховку.
А якраз я продала свиню, пенсію отримала, я собі зібрала передати синові. Гроші лежали ось. Я витягнула звідси. А, я, а потім, як я давала йому здачу, то я сховала ось під подушку.
Покажіть, будь ласка, таку ручкою.
Де господиня брала гроші і куди потім їх поклала, один із незнайомців підгледів у вікно. Поки бабця давала здачу його напарникові, він проник до кімнати і забрав усю калитку з грішми. У торбинці пенсіонерки було 9 тисяч гривень.
Але вкрасти непомітно не вийшло. Жінка заскочила зловмисника на гарячому і навіть насмілилася йому протистояти.
Бандюга, то ти мене підманув. І ще й кав, прийшов мені по гроші. Він же хотів тікати, тако, кажу, Схопили. Тако я його схопила за барки і кажу, віддай гроші. Він от в правій руці держить гроші і похитнув мене туди до серванта.
За мить грабіжники втекли на авто, але поліцейським вдалося розшукати і зупинити машину аж у Вінниці за півсотні кілометрів. У салоні був і той самий злодюга.
Я сниматься не буду, все, ребят.
Не хочете?
Без комментариев, да, все.
Чоловікові 54, він громадянин Молдови, живе у Вінниці. 80-річна постраждала впізнала свого кривдника. Інший залишив відбитки пальців у будинку, тож доказів слідчі назбирали вже достатньо.
Було відкрито кримінальне профа- провадження за фактом вчинення е, грабіжу, поєднано з проникненням в житло. Особу, яка підозрюється обґрунтовано в даному кримінальному провадженні, було затримано в порядку статті 208 та поміщено в ізолятор тимчасового тримання.
Затриманому злодієві вже оголосили про підозру і перевіряють, чи не грабував він так само інших довірливих громадян. А от його спільника поки спіймати не вдалося, його розшукують.